Перш за все подякувати долі. Знаєте, в дві тисячі шостому році, коли вперше я очолював представництво Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», і була така ініціативна група, я би знов в черговий раз хотів похвалитися, що Тернопіль тоді зібрав найбільше коштів, знаєте, це саме дуже невеличка група людей. А тут ви бачите, є люди, які вже мають певні досягнення, корпорація міський голова ініціатором, то я думаю, що ми цього року зберемо дуже багато грошей. Я би хотів розказати, що це за акція. Вона буде проходити в пару етапів. Основною рушійною силою планується, тому що це робиться громадою міста для громади міста. Перший етап, ви самі знаєте, що йдуть новорічні, різдвяні свята. Буде дуже багато проходити різноманітних масових заходів, де будуть задіяні волонтери, які, само собою, пройдуть перед тим навчальний семінар, тому що це не так легко спілкуватися з людьми і пояснити, і донести інформацію до людей, де будуть працювати волонтери з школярів, студентів, з громадських організацій. Будуть ці скриньки розміщені по всіх супермаркетах, у всіх торгових центрах міста Тернополя, тому що, ви знаєте, йде Миколай, йдуть новорічні свята, люди будуть з хорошим настроєм закупляти, ну, для себе там різні подарунки і, само собою, через вас, тому що ви є тут, я думаю, що ви та сама громада міста, ви донесете не тільки через свої засоби масової інформації, а через свої знайомі, що все-таки сьогодні стартувала, вона починається дана акція. І я би ж хотів замітити, що, ну, як для мене, тому що взяти, як я колись навчався, у нас була чуть інша ідеологія, ну, завжди було е, приємно. Я хочу, ну, особисто моя ціль для школярів, е, ще друга така ціль, п'ятого грудня Міжнародний день волонтера. Е, і, на жаль, нас, в нашій молоді через комп'ютери, будь-які речі, забуті такі людські якості, як благодійність, гуманність.